Ми завжди долучалися до багатонаціональних коаліцій та мирних ініціатив, тому я думаю, що наше місце буде серед них, коли настане час.
Ми обговорювали це з паном прем'єр-міністром. Це дійсно, я підтверджую, це багатонаціональна коаліція. Вона позитивно сприймає гарантувати безпеку для України. Більше двадцяти країн було на останній зустрічі в Парижі, а окремо був, була зустріч серед генера-, серед наших керівників військових. Ми йдемо, хочеться швидше, але тим не менш, так, ми обговорюємо варіант, що повне припинення вогню може відкрити шлях до дипломатичного закінчення війни через те, що коаліція охочих може з'явитись в Україні саме після того, як буде повне припинення вогню.